Використання електрики та газу – не єдиний спосіб задовольнити побутові потреби в енергії. Сніданок можна приготувати і за допомогою сонця. У цьому переконують громадські активісти, які вирушили в тур українськими містами для поширення знань про відновлювальні джерела енергії і як вони можуть працювати в господарстві. Цього тижня група активістів спілкувалася з киянами.
Сонце, відбивальна поверхня, турка з кавою.
Доброго дня. Це ми каву готуємо. Я тільки що її поставив.
Вода закипає за 15 хвилин. І вже за мить велосипедисти частують перехожих ароматною кавою. Механізм нехитрий.
Це параболічна форма, відбиває все на одну площину. Ми раніше готували, смажили яєчню, але думаю, треба щось зміняти.
Міняти радять і перехожим своє уявлення про енергію. Завдання організаторів акції – навчити українців заощаджувати газ та електрику. І за можливості готувати їжу та гріти воду на природній енергії. Володимир зацікавився останнім. Вдома, каже, про блакитне паливо вже забули.
Ще до здорожчання я вже про це почав думати. Поставив паралельно ще котла, який працює на дереві.
Дмитро з Рівного пропонує Володимиру сонячний колектор, який може за кілька годин нагріти ось такий баняк води до температури 70 градусів. Тепло дає сонце.
Є стальна пластина, до якої приварені стальні трубки, через які рухається вода. Вода заходить вниз, починає нагріватися, підніматися, виходить з колектора, де вже вона зняла температуру, має високу температуру, заходить в бачок, віддає свою температуру і повертається назад в колектор.
А ці хлопці крутять педалі велогенератора. Завдяки роботі ніг заряджається ось цей пристрій. Від нього можна зарядити мобільний, планшет і навіть телевізор.
Якщо крутити на такому середньому темпі, то порядка 40-50 хвилин може вистачати акумулятора як і для зарядки, так і для якихось таких речей. Якщо дивитися кіно на проекторі, то, в принципі, якщо заміняти велосипедиста, який крутить педальки, то можна подивитися весь фільм і буде щастя.
Перехожі такі сонячні технології чимось дивним не вважають, але впроваджувати відновлювальні джерела енергетики у себе вдома не наважуються.
Ну, я вважаю, що в майбутньому, мабуть, і знадобиться. В майбутньому. А на зараз ми ще не настільки всі підготовлені до того, щоб з цим користуватися.
Брати сонце до себе на роботу і негайно, радить українцям Томас із Гельсінкі. В Фінляндії, каже, із сонцем не пощастило.
It's very interesting. Well, this is the future.
Це дуже цікаво, це наше майбутнє. У моєму місті сонце світить не так часто. Вам в цьому більше пощастило.
За плечима учасників інформаційного туру на велосипедах 6 міст України. На кожній площі активісти збирають натовпи зацікавлених людей. Всі хочуть зрозуміти, як на практиці працюють відновлювальні джерела енергії. Також пропонують усім охочим безкоштовний велопрокат.
Марія Сторчило, координатор акції, розповідає, громадські організації розробили концепцію стимулювання заходів з енергоефективності для населення. Наразі вона застрягла у владних кабінетах, тож поки що проводять лікнепи серед людей самотужки.
Нам вдалося провести цей тур саме за допомогою підтримки, фінансової підтримки Європейської комісії в Україні, Європейської делегації в Україні. Да? У нас є проєкт, також нас підтримує Фонд розвитку демократії ООН і Шведське товариство охорони природи.
До кінця тижня активісти планують відвідати ще три міста та завершити інформаційний тур. Організатори кажуть, їхні майстер-класи збіглися із Днем Землі. Цього тижня його відзначають у всьому світі. Тож це гарний привід для українців подбати про ефективне використання природних ресурсів.